Вищі навчальні заклади системи ДСНС України запрошують випускників 11 класів на навчання за фахом пожежна безпека та цивільна безпека. Цьогоріч є потреба і в додаткових спеціальностях, розповідають рятувальники.
У зв'язку з нинішньою ситуацією в країні востребованою є професія піротехнік і хімік. Тому ми пропонуємо всім бажаючим учням 11 класів або особам, які отримують повну загальну середню освіту, в цьому році також відкриваються додатково дві спеціальності: організація і техніка проведення вибухотехнічних робіт, це так образно сказав, тому що там більш розписано більше, а також хіміки. За даними професіями навчають в двох навчальних закладах ДСНС України. Це Національний університет цивільного захисту України, місто Харків, з тимчасовою дислокацією в місті Черкаси, а також місто Львів, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності.
Випускників вишів забезпечуватимуть постійним робочим місцем, будуть і короткострокові відрядження.
Робоче місце є в Кропивницькому, але це постійні відрядження, тому що ці особи отримують при проведенні вибухотехнічних робіт, тобто піротехнічні, розмінування і так далі. Вони отримують статус учасника бойових дій з усіма пільгами, які супроводжують цей статус. І там обов'язково є часті відрядження, постійні відрядження, але робоче місце в місті Кропивницький.
Щоб вступити на навчання за держзамовленням до вишів ДСНС України у Харкові, Львові, Черкасах чи Вінниці, треба здати іспити та фізпідготовку.
Для всіх спеціальностей обов'язковим іспитом є фізична підготовка, залік з фізичної підготовки, що полягає у здачі бігу на 100 метрів, 1000 метрів і підтягуванні на перекладині. А далі вже йде, раніше це було ЗНО, в минулому році, в цьому році це будуть мультитест, єдиний мультитест. Ми повинні сформувати особову справу вступника. Перед цим він повинен пройти медичне обстеження, психологічне тестування, ну і оформити всі матеріали, тобто вшивається все в особову справу, і вступник уже на вступні іспити прибуває тільки з документами, які підтверджують його особу, і з спортивним одягом.
За більш детальною інформацією звертайтеся до групи персоналу 2-го ДПРЗ за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 13.